Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні покажу вам, які автомобілі присутні в нас на майданчику. Це село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, Київська область. Село Святопетрівське, Київська, 44. Меган, зажигалка, пушка, бомба, ракета, майже РС, але не РС. Меган третій, хетч, 180 кінських сил, 2.0, бензин турбо, MPI вприск. Дуже класний автомобіль, дуже потужна зажигалка. Неймовірно крутий автомобіль, хто любить поганяти. Фактично з цього автомобіля легко можна зробити версію RS. Ну, звичайно, тут я маю на увазі тільки по двигуну, тут не буде такої підвіски і все решта, але реально дуже потужний, 180 коней для такого хетчбека це дуже-дуже круто, вона дуже потужно їде. На жаль, я не встиг зняти по ній відео, як вона їде, як вона навалює і насипає. Ну, на жаль, друзі, не встиг. Але хочу сказати, що якщо ви хочете емоційний автомобіль і вам подобається Megane, і нема коштів на версію RS, то я думаю, що цей варіант буде просто супер. Тим паче, що чіпанути його зараз 180 в стоці, чіпанути його до 230 коней, 210 коней буде взагалі no problem, Stage 1 без там якоїсь шкоди для екології, і поїхали. 210 сил для такого хетча, повірте, тут можна навалювати спокійно. Ну, можливо, там доопрацювати підвіску. На жаль, не встиг, але обов'язково привезу я такий ще автомобіль і покажу вам, як він навалює. Сьогодні взагалі вам покажу все, що присутнє в нас тут на майданчику в Києві, і все, що доїжджає. Дуже багато автомобілів буде доїжджати до нас, тому буду також їх анонсувати, а ви вже захочете, то наберете, запитаєте. Перший автомобіль Renault Grand Modus 1.6 бензин, Мамомобіль, 2008 рік, не фарбований, механіка на 5 передач, в класній комплектації. Що ми маємо? Дивіться, ми маємо 190 пробігу, 1.6 бензин, механіка 5 передач, кузов Grand, тобто це Grand Modus, подовжена версія, з великим салоном і великим багажником. Датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль, круїз-контроль, присутнє шкіряне кермо присутнє в цьому автомобілі. Ну, такий цікавенька компоновка, є туманки, чорний колір, не фарбована. Ціна цього автомобіля без торгу 5800 доларів, сертифікат присутній, на реєстрацію стане восьмим роком. Хоча в документах автомобіль повністю 9 рік і розмитнений восьмий рік. Модельний календарний 9-й. Ну, але так сталося, що він буде восьмим. Меган третій, хетчбек, в класному крутому стані, пригнаний з Німеччини, модус зі Швейцарії. Значить, давайте по порядку. 1,5 дизель, паливна Continental, механіка на 6 передач, 264 тисячі оригінального пробігу, кузов хетч, крута комплектація. Ціна 8700 доларів цього автомобіля. Значить, що ми маємо? Маємо туманки, маємо денні ходові вогні, лінзовану оптику, датчик світла, сенсор дощу, навігаційна система R-Link, безключовий доступ, два ключі, малий шкіряний салон, як в версії Bose. Далі нікель, ну такий на кермі і на ручці КПП, клімат-контроль, круїз-контроль, клімат, до речі, двохзонний, Bluetooth присутній, R-Link, безключовий, я вже сказав, на всіх дверях, структуровані диски, задній парктрон, 8700, 1,5 дизель, 264 пробігу. Автомобіль має фарбований тільки один поріг. В модусі не фарбовано нічого. Passat B6 1,4 TSI на автоматі 2009 року, 180 тисяч оригінального пробігу на прикольній комплектації. Значить, автомат, універсал, 9 рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 TSI, 92 кВт, Саха. Значить, по автомобілю маємо передній парктрон, задній парктрон, легкосплавні диски, маємо релінги на даху, маємо регулювання підігрів зеркал, маємо двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, класну акустику маємо, систему паркування, автохолд присутній, ну і, звичайно, маємо лінзовану оптику і передні туманки. Цей автомобіль коштує 8 тисяч доларів, тут у нас в Києві. Ну, я вважаю, що в чудовому стані проведене повне ТО, заміна цепа, помпи, антифризу, свічок, ремонт коробки DSG. Цікаво, приїжджайте. Зафірка. Ціна 8200, 1,8 бензин, 215 пробігу, 11 рік. Автомобіль має косметично підфарбовану оцю сторону без проємів. Класна комплектація. Що маємо по цьому автомобілю? Значить, 1,8 бензин, механіка на 5 передач. 11 рік, передній парктрон, туманки, задній парктрон. Маємо по ньому далі, маємо підігрів сидінь, маємо клімат-контроль, шкіряне кермо, маємо мультикермо, круїз-контроль присутній по цьому автомобілю. Семимісна Зафіра, 8200 ціна, косметичне підфарбування тієї сторони. Автомобіль в прекрасному стані, має релінги. Отака комплектація. Якщо вона вам цікава, друзі, приїжджайте, телефонуйте, набирайте, покажемо, подивитесь, можливо, вона вас зацікавить. Поло не фарбований, 1,4 бензин, 2009 рік, механіка 5 передач, п'ятидверний, 176 тисяч оригінального пробігу, ціна 6300 без торгу, він з двома комплектами резини, на легкосплавних, легкосплавні тут, легкосплавні там. Резина і та, і та ще поїздить сезонів 2. Детально по цьому поло є, буде окреме відео, вийде, або воно вже вийшло, або буде виходити по ньому. Гарний збережений поло, кому цікаво, друзі, звичайно, не без нюансів, приїдьте, подивіться, автомобіль досить таки непоганий. Не фарбований, цілий, є якісь нюанси, я на детальному відео їх показав, так само, як і по Зафірі. Також неймовірно чудовий Tiguan R-Line. Автомобіль 19 рік, 36 700 доларів він коштує на крутій комплектації. Детально про Тігуана також є відео на каналі, можете зайти подивитися. Також, друзі, давайте я розповім, що є у нас зараз вже в Рівному приїхало і що готується до продажу. Меган 2, 2009 рік, 2 літра, бензин, атмосферний, 140 кінських сил, автомобіль на класній комплектації, чистий 9 рік, там 190 тисяч в ньому пробігу, гарна комплектація, вже в Рівному, вже готується, готовий буде десь 6500-6700 доларів. Універсал, в принципі, я його анонсував, але так як в нас зламався евакуатор, ми місяць фактично не були в рейсі, зараз евакуатор поїхав і тільки-тільки зараз от його привіз цього Мегана. Далі Кенго червоне, яке я закидав в групу, вже приїхало, вже в Рівному, майже вже готове, скоро буде готове до видачі клієнту, 5 тисяч доларів воно коштує. Далі, в даний момент їде Кашкай Босе 1,6 дизель з гарним пробігом 170 тисяч кілометрів. Скоро вже буде в Україні Кашкай дизель. Десь район 12,5-12 700 буде ціна Кашкая. Короткий Кашкай, не плюс 2, але на шкіряному салоні на гарній комплектації. А далі Шкода Октавія 1,4 TSI на класній комплектації, на гарному кольорі. Але по Шкоді є нюанс, треба замінити задню кришку, бо вона підігнута. Але там 120 тисяч оригінального пробігу. Якщо Шкода вам буде цікава, а п'ята, вона 12-го року, потужний рік і ну, машина в крутій комплектації. Побачите більш детально далі по ній. Також, друзі, Passat CC придбаний 1,8 TSI 120 пробігу, теж буквально за тиждень-два приїде до України. Також куплений Grand Scenic 1,9, босешний, теж в непоганому стані з гарним пробігом. Так, що ще? Що ще придбане, друзі? Ну, Tesla Model 3 Performance 19-го року. Дуже незвичайна. Єдина буде, я думаю, Tesla така в Україні. Ну, там одна фішка є, якої не буде в інших Tesla. Ціни і все решта буду знати пізніше з моментом їх прибуття і розмитнення, так як, в принципі, з митом зараз просто якийсь калейдоскоп відбувається, ніхто не розуміє точно, яке воно буде. Також, друзі, в Рівному вже доготовлюється Колеос, але, можливо, там є клієнт, який, можливо, вже його забере, тому не знаю точно, чи він буде доступний до загального продажу, чи, можливо, клієнт його забере, тому що в мене є підбір під ключ, але тут так виявилося, що я пригнав такого Колеоса, ну, тому не знаю, можливо, людина його захоче. Так, ну і, в принципі, з таких нагальних автомобілів це все, але будемо анонсувати, що їде, що довозимо, і ви все будете бачити. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Що присутнє на майданчику і що буде доїжджати». Телефонуйте, будемо раді вас тут бачити, приїжджайте, подивіться, перевірте зі своїми експертами, автомобілі не нові, однозначно якісь нюанси знайдете.
Але будете знати, що тут чесний кузов і в будь-якому з цих автомобілів чесний пробіг. Всім добра, гарного настрою, бережіть себе і своїх близьких.